Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Пишуть, що сіра зона була розмінована, саме тому росіяни так легко проскочили перші кілометри. Розмінувати сіру зону – це як? Це зроблено не колись, а у минулому році. І саме там, де зараз окопалися окупанти. Ось скрін перепалки з Бутусовим, який також в шоці від почутого військовими. Крім того, військові показали, наскільки правдива ситуація. Ось, будь ласка, друга лінія оборони, як стверджують хлопці, і така ж на Харківщині. Їх кинули сюди оборонятись, де їм там ховатись. Єрмак С. пишуть в коментарях, давай з ними в окоп. Далі мовою оригіналу відео.
Ось так хлопці нас тут викинули на другу лінію. Нам тут обіцяли бетон, перекриття, бліндажі. А замість цього у нас тут гола канава на декілька кілометрів. Що з нею робити? Ми просто не знаємо. Ми готові віддати її будь-кому іншому, наприклад, тим підорам, які її побудували, які вкрали кошти державні на тому, щоб її побудувати. Зробити нормально, а зробили ось це гівно. А ось там, у Очеретиному, орки вже прорвали оборону. Завтра вони будуть тут. А ми тут вмирати не збираємось. Ми просто підемо до будь-якого міста. Там, де є бетон, укриття, можна позиції займати, а не просто вмирати. Якось так.
Українські військові повідомляють про майже повну відсутність тилових ліній оборони, через що відступ з поточних позицій є небезпечним, йдеться у матеріалі Associated Press. Про це, зокрема, заявив командир підрозділу «Батяр», який погодився назвати лише свій військовий позивний. Необхідно збільшити темпи будівництва укріплень, щоб при відступі ми відходили на підготовлені позиції. Цих укріплень недостатньо, сказав він. ей пі пише, що брак боєприпасів змушує українських солдатів відступати, залишаючи одне село за іншим. За словами десятка українських солдатів, урядовців і директорів будівельних компаній, опитаних агентством, після падіння Авдіївки Україна поспіхом будує укріплені бетоном траншеї, окопи, вогневі позиції та інші барикади на лінії фронту, але безперервні російські обстріли, нестача обладнання і бюрократія заважають будівництву захисних споруд по всьому тисячокілометровому фронту. При цьому очікується, що пакет допомоги, ухвалений Конгресом США минулого місяця, допоможе Україні ліквідувати розрив у вогневій потужності, але поки не надійде поповнення, Росія продовжуватиме використовувати слабкі місця України. Зазначається, що хоча Україна виділила майже тридцять вісім мільярдів гривень на будівництво мережі фортифікаційних споруд цього року, солдати стверджують, що це мало статися ще торік, коли Україна мала перевагу в бойових діях. Окрім окопів та інших барикад, багатошарова система включає міни та протитанкові загородження, відомі як зуби дракона, які зазвичай будуються заздалегідь до початку бойових дій. ей пі зазначає, що підготовленість Росії у питанні будівництва фортифікацій окупилася під час контрнаступу України минулого літа, який був сповільнений в Запорізькій області через ворожі укріплення. Однак Україна не поспішала наслідувати цей приклад. Реального прогресу було досягнуто лише цієї весни, коли погодні умови покращилися. Відсутня відповідальність. Люди не розуміли, що укріплення можуть врятувати ваше життя, якщо ви зробите це заздалегідь. Багато хто думав, що нам не потрібно буде готувати такі лінії, вони не очікували нового російського наступу, сказав Олександр, заступник командира піхоти сорок сьомої бригади в районі Авдіївки, який назвав лише своє ім'я. При цьому зазначається, що на відміну від Росії, Україна не має можливості залучати до будівництва фортифікацій тисячі ув'язнених. Це означає, що українські солдати на передовій повинні і воювати, і рити власні окопи. Дуже важко робити і те, і інше, сказав Олександр. За будівництво другої лінії оборони на відстані від двох до п'яти кілометрів за лінією фронту і в межах досяжності російської артилерії відповідають українські інженерні війська, які не мають достатніх ресурсів. Третю лінію, що знаходиться ще далі від зони бойових дій, будують компанії за військовими контрактами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.